Маю звертатися до е, представників Легіону Марії, а тут переважно є люди з такою середньою віковою високою, тобто знають трошки життя, знають також і духовне життя, пройшли певний шлях і знають, що наше життя постійно ставить перед нами певні іспити. І ці іспити ставить не тільки це життя земне, таке, яке можна торкнутися, але духовне життя, наше християнство, також щодня ставить перед нами певні іспити. Послуговуючись сьогоднішніми читаннями, які ми щойно почули, хочу так само, щоб ми застановилися, які іспити сьогодні переживаємо і як на них відповідаємо. Спочатку сьогоднішнє Євангеліє. Христос в суботній день виводить своїх учнів і дозволяє, щоб вони опинилися в якійсь певній ситуації, яка викличе запитання. Христос, як е, такий законовчитель, е, законовчитель нового заповіту, тобто нових правил, які не скасовують все, що було, тільки удосконалює, іде далі. Він дозволяє учням, щоб вони в суботній день зривали колося і їли зернята. Ми би сказали, а що тут поганого є? Так, тільки ізраїльтяни, вони задавали собі запитання, що означає святкувати суботній день. І вони до цього дописали цілий ряд певних приписів. І якщо б ми спиталися якогось равина, а де в Біблії написано, що не можна колоски зривати, він би сказав, ну, ніде. Тобто не знайшов би цього уривку. Але це було таке передання людське. І люди собі вирішили, оце має бути оце правило. Хочу щиро сказати, що навіть в нашому церковному житті є певні речі, які люди прийняли, вони є такими загальновідомими, загальноприйнятими, але в Святому Письмі цього немає. Як, наприклад, де в Святому Письмі написано, як має виглядати вівтар, а як має виглядати амвон. Або, наприклад, де в Святому Письмі конкретно по пунктах написано, як має діяти коміціум, наприклад, Легіону Марії. Немає. Але є певні, будемо говорити, пункти, є певні такі маркери, які ми використовуємо для того, щоб нормалізувати свою роботу. Де Святе Письмо говорить про інтернет, про телебачення, про радіо, про користування мобільним телефоном. Але всі ми чудово розуміємо, що до цього треба прикласти оцей євангельський зміст, щоб зрозуміти, як не впасти, наприклад, в поневолення, як не зробити хибних дій.
Я піднімаю градус. А що Святе Письмо говорить про тих людей, які живуть у часі війни? Ми колись не шукали цих рядків, але за три роки насправді дуже багато людей повернулися, наприклад, до дев'яностого псалма і зробили його щоденною молитвою, до інших рядків, які нам сьогодні говорять любити неприятеля. Як це складно! Але Господь нам говорить любити не в тому сенсі, щоб Він нам подобався, тільки тому, що на нього ще якось в свій спосіб дивиться Господь, Небесний Батько. Про це, звичайно, при іншій нагоді, але я хочу повернутися до сьогоднішнього уривку Євангелія. Христос дозволяє потрапити в таку ситуацію, коли книжники і фарисеї, як авторитетні представники релігії, вони звернуться до вчителя і скажуть: твої учні чинять не так, як написано. Тобто він дозволяє собі самому стати в таку незручну ситуацію, щоб йому сказали: ти поганий вчитель, і твої учні погані учні. Вони могли сказати, що то вони є учнями сліпця, який не в ту сторону їх веде. Але Христос по полочках розповідає їм в цьому випадку. Так само в тому випадку, коли Христа, Христові закидали, що Він і його учні не постять. Він вияснював, коли ми відчуваємо, коли ці учні знають, що з ними є жених, молодарі, як вони можуть постити? Прийде час, будуть постити. Питання свідомості, яку, якої забракло деяким навіть книжникам і фарисеям. Ще ряд інших питань щодо молитв, щодо обрядового умивання рук Христос дозволяв, щоб йому витикали. І, звичайно, вчив, як насправді має бути, і де, і в яких моментах то, що написано людьми, має поступитися тому, що написано самим Богом. Якщо ми повернемося до першого сьогоднішнього читання, там знову фаховість, можна сказати, учнів Христових, вона зростає. Апостол Павло пише листа до кого?
Коринтян.
До якого, до якої спільноти ми сьогодні читали е, перше читання?
Коринтян. Коринтян. Коринтян.
Коринтян. Чудово, уважні слухачі Божого Слова пам'ятають про це. І знаєте, тут не тільки про уважність є під час літургії, дуже багато людей, прибуваючи на Святу Месу, вони вже знають читання. Бо мікрофон може щось не працювати, або людина, яка буде читати слово якогось нам невиразне скаже, все трапляється. Але людина вже знає це Боже Слово, і тому тут е, похвала і честь.
Апостол Павло звертається до Коринтян. Коринф – велике місто, місто розвинуте, місто розвинутої економіки, там працюють політики, в тому місті багато філософів, різні поняття там зустрічаються, там живуть люди, які мислять, люди, які творять насправді великі діла, люди, які насправді мають різні ділянки, де можна керувати. І це одне з перших слів, з якими ми зустрілися у сьогоднішньому читанні. Апостол зустрічається з проблемою, коли дуже багато людей хочуть керувати. Дуже багато людей вважають, що є, ми знаємо, два, якби, дві думки, так, дві філософії, моя і неправильна. Люди, які знають, що що б не було навколо, моє слово має бути останнім. Хочу сказати, це трошки так тваринне, коли вночі ми чуємо, як дві собаки перегавкуються, да? То ми знаємо, що просто в них така тенденція, якась мусить бути останньою. І ми так мучаємося, да? Ну коли вони вже замовкнуть, коли вони вже заспокояться. Так з людьми інколи буває. Апостол Павло звертається до цих людей і каже: ви хочете керувати, панувати, і ми хочемо з вами панувати. І це говорить насправді з великим-великим смиренням. Або е, треба е, часто заглиблюватися в значення цих слів, які наступають після цього. Апостол Павло представляє себе не як того, який приїхав, щоб панувати, але як слуга насправді Ісуса, якому довірено тепер передати якісь певні слова. Слова, які використовуються, коли Павло говорить, що він є служачий, вони відносилися до працівників або до рабів, які працювали на галерах. І то на галерах не ті, які керували галерою, але які були в нижньому ряду, йому тільки говорили: отепер копай, він копає, не копай, не копає. Тобто той, який навіть не мислив, а повністю підпорядковувався. В іншому моменті апостол Павло говорить, що ви хочете процвітати, ви є мудрі, він такими компліментами обкладає насправді коринфян, але про себе, про інших апостолів говорить, а нас постійно гонять. Він говорить, що вони є босі голі. Він говорить про те, що вони є биті.
В грецькій літературі був один такий твір, який говорив про одного пана, який, коли говорив про свого раба, то він не говорив, що там я його купив, чи він мій раб, просто. Він говорив, я його б'ю. Тобто, якщо хтось когось б'є, то він є його паном. Тож апостол Павло в цьому випадку, і це дуже так е, по-особливому лунає в вухах людей, які знають значення слів, вживає саме ці слова, які вживає господар щодо побиття свого слуги або раба, треба сказати. І апостол говорить, ми готові бути битими, ми готові бути переслідуваними, ми готові бути в нужді тільки заради того, щоб бути вірними Ісусові абсолютно у всьому. Дорогі брати і сестри, подивіться, будь ласка, як ці слова, як із сьогоднішнього Євангелія, так і з першого читання, вони інколи конфліктують з людьми, нами самими, нашим оточенням, яке завжди е, тяжіє до того, щоб бути, перебувати постійно в безпеці, в комфорті. І навіть коли до Бога приходимо, то тільки для того, щоб попросити Його про здоров'ячко, про щастячко, попросити за своїх дітей, ну, бо вони дуже близькі нашому серцю, але інколи дуже далеко від євангельських істин. І от сьогоднішнє слово, воно звертається до кожного із нас, щоб, можливо, нас змусити прокинутися. Бо ми весь час говоримо: Господи, зупини цю війну. Але Господь десь в серці може сказати: тож ви ще не змінилися. Тож, можливо, цей час саме потрібний вам для того, щоб переосмислити свої пріоритети. Переосмислити, заради чого ви живете. Переосмислити, задати такі певні запитання, які у комфортному світі не задаються. До них просто руки не доходять. Люди не мають такої необхідності просити Бога, щоб Він їх сьогодні врятував від певної загибелі. Загибелі, якої, будемо говорити, іншого варіанту залишається, може, одна десята чи сота відсотка. Отож, Господь сьогодні поставив нас на цьому місці, Він привів нас на це місце, місце, і, напевно, тепер, сидячи в тих лавках, потім розмовляючи один з одним, ділячись одним з одним, ми можемо сьогодні зрозуміти, якими служителями ми насправді є кожен на своєму місці. Доцінити то місце, яке кожен із нас займає. Можливо, якогось певного керівника, можливо, того, який має прислуховуватися, чи він стане керівником, чи не стане керівником. Де тут написано про духовну кар'єру?
Де тут написано, що обов'язково кожен, як кажуть, солдат хоче бути генералом? Навіть апостол Павло, він говорить, я хочу бути служителем, я хочу підпорядковуватися оцьому моєму генералові, а він ніколи не міняється, він ніколи не прийде до виборів і виберуть іншого. Це незмінна посада, якщо ми говоримо про нашого Господа і Вседержителя. Отож, нехай кожен із нас сьогодні почує ці слова і борони нам Боже чимось хвалитися. Сьогодні буде нагода для того, щоб ділилися, як працює який коміціум, як працюють е, якісь спільноти. І це дуже необхідно для того, щоб підтримати одне одного. Бо інколи буває, хтось каже, а ми не можемо, в нас, не знаю, коштів немає, часу немає. А дивишся, інші люди з того самого тіста злеплені, в тому, в тому часі народилися, можливо, в тому самому віці, і діють, насправді Господу служать, служать ближнім, яких поставив Господь, бачать потребуючих. І люди на такій спільноті можуть сказати, ну то в нас щось не так, повернемося додому вже іншими. Апостол Павло дає нам сьогодні, можна сказати, найкраще, як говорить святий Августін, найкращий рецепт для християнського милосердя. Нам дуже часто е, так важко чимось поділитися. Кажемо, ні, ну це на зиму залишу, а може зима довгою буде, а може, не знаю, там картопля згниє в льоху, да, то треба буде чимось там доїдати. А Павло говорить сьогодні, чим ви хвалитеся, що ви маєте і то, і то, і то, і то. Чим ви хвалитеся, чого б не отримали? І ми знову задаємо запитання. Всі наші ділення, боронь Боже, ні, це вже не запитання, це вже аксіома. Всі наші ділення, боронь Боже, щоб не були позначені таким хвалінням себе, да, щоб ми стали такими хвальками. Тільки можемо сказати, Господь нам дав оце, і ми цим ділимося. Господь мені дав час для молитви, і я присвячую цей час молитві. Господь дав мені сили і можливість послужити іншому, і я скористався цією нагодою. Господь в ті статки, які дав мені, дав оцей, будемо говорити знову, відсоток, для того, щоб я його передав іншому. Як ми вже сказали, в часі, в наших вміннях, в наших, може, матеріальних так само статках, будь-у якої дрібниці. Господь дав, тож я передаю.
Нехай сьогодні ми повернемося додому з цього місця, цього санктуарія, повернемося такими новими, відновленими, можливо, до кінця не розуміючими, що насправді якби так відбувається і як воно до кінця працює, ну бо це, напевно, більше зрозуміємо аж в небі або на наступний рік, коли виконуємо то, що сьогодні собі зрозуміли. Але беручи до серця завжди приклад Пресвятої Діви Марії, беручи до, тут зараз тавтологія, до свого серця приклад серця її, серця непорочного, беручи цей приклад тої дівчини, яка, можливо, навіть і не знала до кінця цілого життя, і тільки деякі речі сходилися. Як то станеться так, що я стану матір'ю, якщо ще не знаю чоловіка? Але потім, по певному, по певних е, таких чи роздумах додає: я слугиня Господня, нехай станеться мені за твоїм словом. Немає такого, я не розумію, тому не піду. Я це ще не збагнув і тому не буду навіть пробувати. Ні, Господи, якщо ти кажеш, то я йду. І так працює чисте серце. Так працює серце, в якому є місце для Бога. Серце, в якому не зайняті місця, або, будемо говорити, головний трон. Він завжди є Божий, і ми завжди пильнуємо, щоб саме Бог, а ніхто інший сидів на ньому. Бажаю сьогодні всім спільнотам, які зібралися тепер в санктуарії, щоб оцей трон Божий, трон серця, він завжди був зайнятий саме нашим Царем, Спасителем, щоб, власне, він керував всіма нашими рішеннями, які будуть пізніше. А все, чого ми не розуміємо, всі наші слабкощі, всі наші обмеження, бо ми б хотіли багато речей зробити, ну, але ну, не маємо такої до кінця можливості. Ми б хотіли зупинити війну, чи то нашою молитвою, чи нашими е, донатами, чи будь-якою допомогою, але ну, наразі ще немає цього. І от всі оці слабкощі, всі наші прохання занесімо до Господа через заступництво Пресвятої Діви Марії, Матері Бердичівської, і віримо в те, що якщо Господь сьогодні посяде цей трон в нас по-особливому, то і цей наступний рік для нас буде особливим, буде іншим, буде наповнений Божою присутністю і навіть через певну скруту, часом може дискомфорт, але будемо відчувати, але ми пройшли його з Богом, ми пройшли його в близькості із Ним. Що дай нам всім Боже. Амінь.
Слава Отця.